Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я готуюся вже сьогодні. У нашого тата скоро буде день народження, точніше сьогодні, а ми святкувати будемо в неділю. І я випікаю макаронці. Надіюсь, вийдуть. Я дуже на це надіюся. Вже зробила синій колір, такий голубесенький. Далі, дивіться, я млинців насмажила. Будуть вони такі з м'яском, бризольки. І такі я роблю з фаршем, з грибочками. І ще хочу, мабуть, насмажити, щоб зробити більше, щоб навіть собі ще заморозити і все. Так, ну що, покажу вже результат вам, да? Будемо показувати, що ми готуємо, а на день народження. Дивіться, я ще не дістала і вийшли. Ще, і, звичайно, є над чим працювати, але все одно піднялися, все. Я в процесі ще такого навчання, в мене ще вони не ідеальні, ну, але я дуже раденька, дуже-дуже. Зараз охолонуть. І ввечері в мене вже є готовий ганаш, я зроблю їх. Красивенький, гарний такий колір, клас.
Розпочинаємо робити наші бризольки. Я зробила соус сметана, трішки майонезу. І ще в мене був один такий соус смачненький. І я все змішала. Можна просто майонезом, але навіть так смачніше. Потім змащую фаршем, туди потерла цибулинку, посолила, поперчила, обсмажила грибочки з цибулею і таким чином соус, фарш, грибочки та тертий сир. І скручуємо. І потім їх треба запекти, зверху потім посипати сиром, і дуже-дуже смачно виходить. Рекомендую спробувати. Я час від часу їх готую.
В духовці вони вже в мене запікаються, вже майже готові. Я посиплю ще сиром і все. Ось такі вони апетитні виходять. Я вже пробувала, дуже-дуже смачні. Зараз покажу на мисочці. Соковиті. Начинка супер. Я прям рекомендую спробувати. Далі дивіться, що в мене. Це я порізала м'яско. Будуть курячі рублені котлетки. Трішечки додала, все ж таки був твердий сир, то я додала цибульку, сіль, перець і трішки приправи. Зараз ще сметанки та борошна. Небагато, там 2 столові ложки десь приблизно. І будемо смажити, будуть такі в нас котлети.
Коли в мене вже були все готово на котлети, я їх просто замаринувала, поставила в холодильник і наступний день смажила. Зараз приступаю робити такий десерт желе. Я взяла молоко, желатин та ванілін і все перемішати, поставити на вогонь і розігріти його. Дивитися, щоб не закипіло, але щоб гарно нагрілося, прогрілося. І далі я ще приготувала відразу желе, воно в мене охололо, можна навіть і таке форми заливати. Це просто я що по формах, а ви можете собі в просту стекляну формочку і все велику. Але я вирішила зробити такі порційні і дуже сподобалось. Далі я беру вершки, збила їх, не геть до такої густоти, просто гарно перезбила і все. Змішую сметану з цукром і додаю до вершків і все ретельно перемішую. Далі вливаю наше розтоплене молоко з желатином і збиваю все швиденько міксером. Зараз воно буде загусати і я заливаю швидко в форми. Це так само можна у велику просто вилити і все, і поставити в холодильник, щоб воно загусло. В мене, на жаль, не було такого кувшинчика-черпачка із таким носиком, щоб я могла гарно залити без цих плямочок, які буває капають з ложки. На наступний день я вже купила, вже в мене все є, буде на наступний раз дуже зручно і легко це робити. Далі я поставила, дивіться, мене вже желе загусло це, швиденько я поставила його в холодильник і все. І наверх я заливаю наш мус. Дуже смачний цей мус такий, вершковий. І дивіться, ось таких в мене дві форми. І на наступний ранок я дістаю, я їх ставила в морозиловку, щоб гарно так він застигло дуже файно, щоб мені було легко дістати оці формочки. Дивіться, як вони красиві виходять. Знайшла я їх на інтернеті, на Амазоні, замовила і все. І всередину вже готую, заливаю желе. Воно в мене майже застигло. Я його добре розмішала, навіть трішки розігріла, щоб воно не було геть таке густе, було зручно мені його заливати у наші такі десертики, у наш мус. Можна ще фруктики, так як просто в хаті, уявляєте, не було ні полуниці, ні малини, щось такого, щоб прикрасити, то я просто зробила їх просто з желе. Уже потім можна зверху теж положити фрукти.
Ось такі виходять. А можна більше желатину трішки, чим по рецепту, щоб вони були такі більш стабільніші. Не геть так багато. Ви знаєте, я переживала, але вони гарно протрималися на день народження, ми теж їли, всім дуже сподобалось і нічого не розтало, не розвалилося, не потекло, все добре. Я дуже рада цьому. Тому рекомендую спробувати, якщо у вас є різні формочки. Ось показую, як я розрізую. Вдома ми теж спробували, тому що раді цікавості, як воно, дивіться, як воно красиво всередині дивиться. Ну, на мене дуже гарно. Ще буде акуратніше, це просто перше.
Ну що, дивіться, ось такі вийшли мої желешки. Це я ще геть з морозиловки достала, тому що я ставила в морозиловку, щоб воно геть прям дуже загусло, щоб було легше діставати. Дивіться, є ось такі і такенькі. Це трішечки так розлила, ну нічого. Дуже смачні, ми вже пробували дві штучки ось цих. Дуже добренькі. Просто буду більше ще сюди желатину і все. Не набагато, геть так прям більше. Якраз дуже добрий смак, але щоб були такі стабільні. Вони, дивіться, такі ніжні, але стоять. Все добре, тому я рада.
Далі на порядку в нас буду смажити котлети рублені. Я їх файно так замаринувала, ввечері нарізала, все приготувала і поставила на ніч, вони дуже гарно промаринувалися. І я їх обсмажую. І тим часом паралельно поставила картопельку, навіть нам на обід, щоб діткам було що їсти. І нарізаю ще м'ясо на крученики, такі відбивні. Я їх відбиваю, ці кусочки м'яса, потім скручую, роблю крученики. Можна з начинкою, можна без. І по черзі смажу котлети, потім відбиваю м'ясо і так все по черзі. Але я дуже рада, я все справилася, зробила, до обіду все поробила. І потім я була вільна, це було вже в суботу. Я готувала, можна сказати, 2 дня, ну не геть цілих, але на один день там раніше зробила заготовки, далі на другий день смажила. Дивіться, ось так я повідбивала гарно все м'яско і просто роблю, можна змащувати, а можна ні. Всередину половину зробила таких з грибочками, які в мене ще залишилися після бризолів. А ще половину просто так скручувала і робила такенькі крученики.
Ну, дуже смачні вийшли. Далі роблю з ними підливку, обсмажую їх всіх по черзі з обох сторін. Потім додаю сюди вершки, трішки води, і щоб воно закипіло. Паралельно обсмажую борошно на вершковому маслі і додаю все, розмішую, така густа підливка виходить. Ось такий стіл я накрила в себе вдома обід. Все було свіже, приготувала, потрошечку взяла і ми так смакували. Котлетки, бризолі, крученики з підливкою і ось такі десерти.
Ну що, ось такі страви я приготувала, які були мені потрібно. Ми домовились, хто що готує, і все. Я дуже вам вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.